Шкода, що так погано камера ловить. Але це така краса неймовірна. У нас, як завжди, вечірня прогулянка перед сном. Розштовхати все, що з'їли, подихати повітрям. Боже, яка краса. Ох, як шкода, що не ловить. М-м, лише поліція їздить і когось ловить. А камера не хоче. І згадую пісню. Я думаю, ви її теж згадаєте. Давай, Аня, заспіваємо. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить. Як я тебе чекала у вісні. Далі я слів не знаю, що уж тут поробиш. Ну, та, та співачка звали, зав-, звуть її а, а, Наталя Могилевська. Іду на роботу. Щось у нас така весна, весна. Просто краса, краса. Сьогодні, бачите, у мене новий лук. А, одягла свій блейзер, що зшила в смужку. І так виглядає класно з чорними речами. Ось покажу якось отак, отак. І тренч. Бачите, як класно. Тренч можна одягти, ем, одягти на блейзер і відчувати себе максимально комфортно. Це означає, що, ем, у тренча правильне, е, вільне облягання. Усім гарного дня! Друзі, я, здається, забагато наробила. <laughs> Поставила. Таке відчуття, що воно перелізе. Тобто я зробила м- з досвіду минулого, щоб вийшло чотири паски, а потім подумала, ну чого ж я буду робити чотири, якщо в мене ще є додаткові дві формочки, зроблю на півтори. І ось поставила. <laughs> Ну, що ж, це мій досвід. Якщо перелізе, то перелізе. Це вийшло добре. Не вистачило мені глазурі на саме ось цю паску. Але виглядає гарно, чи не так? Ось така вона всередині. Я вже тут крашенки зробила. Вже всіх вітаю з Великднем. Христос Воскрес! Яка у нас ця сонячна центральна кімната чекає <laughs> на гостів. Я поставила тут свою улюблену лампу від Мондріана, повісила картину. Телевізор прибрали, бо Артем грає в ігри. Мабуть, не буду я знімати, може, щось трошки десь познімаю, коли. Ну, це ж на Великдень, найближчі два дні. Ну, а потім до вас повернуся, бо на наступному тижні нас запросили в кіно.
It's been twenty years since I died at twenty-two. Back then, back then, I knew that that's all I wanted, and that's all we wanted. But you know I can't stay here. For you I'd stay. Se l'amore, I'd stay. And in my starlit dreams, I see the sheen, the honey sweet.
Отже, друзі наші щойно поїхали. Поїхали друзі. Білоруси. Говорила я з ними білоруською. Ой, <laughs> говорила з ними я українською, так як вони білоруси. Загубленою своєю мовою, на жаль, білоруською, так вони не говорять, лише розуміють. Ну, бо у них не така врятована мова, ну, от українська, як у нас. На жаль, у них ж, у них більш російська. Отже, ми вчора були Blenheim Palace, нам просто повезло. Щодо погоди, ми там погуляли, боже, там так гарно було. Але дуже вітряно, ну, я була в капюшоні, <laughs> то мене все, все влаштовувало.
Цей крем, до речі, такий класнючий для Рош. Вообще. Він такий масний, але в міру. От саме для моєї шкіри начебто зроблений. В нього п'ятдесят захисту ес пе еф. Це вообще класно, бо у нас сьогодні сонячно. І ми проїхалися в кінці. А, ми побували на цьому Гаррі Поттера зйомку місце. Там такий дуб стоїть з дуплом. Подивилися на Гаррі Поттера, де знімали. Я не дуже там по Гаррі Поттеру саме всі частини. Мені подобається там перша частина, друга. Ну, тобто я всі навіть і не дивилася, якщо чесно. Але те, що я дивилася, перші частини, мені дуже сподобалося. Побували там, і потім на зворотньому вже шляху до машини припаркувалася, до речі, знайшли, де безкоштовна парковка, тому що ми туди заїхали, нам кажуть, шістдесят сім ф-, шістдесят шість фунтів на сім'ю. Та ні, щось дорого. На зворотньому шляху поїхали на маленькому поїзді. Я так кайфанула. Це було так класно. Він їхав і так тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, тук-тук. Оце все відчуття цієї а, залізничної колії. Він так ту-ту. О, це просто якийсь неймовірний був шарм чомусь, чогось такого, такого з дитинства і такого солодкого. Боже, я навіть, я, я, я здивувалася, що я так це відчула. І це було так прекрасно. І зараз, зараз я вирішила, що мені треба трошки підфарбуватися, бо Льоша приймає рішення, чи їхати зараз в Лондон. Насправді наші друзі поїхали в білоруське посольство, щоб там паспорти треба їм робити. А посольство ж в, в Лондоні. Вони їхали через нас до Лондона. І я кажу, давай поїдемо в Лондон, в Гайд-парк погуляємо. Зараз наче погода нічого, і дощ наче обіцяють лише на вечір. Ну, коли ми ще поїдемо, то погуляємо з компанією. В общем, зараз він вирішує, чи їхати, чи не їхати, а я буду готова. <laughs> Вже так трошки, щоб допоможу природі, щоб одразу, якщо він вирішить, що так, то ми поїдемо. Але ви побачите, якщо це буде так, то ви побачите це вже в наступній серії. Ну а зараз дякую, що були зі мною.
Відео, я, я так думаю, якщо я встигну змонтувати, вийде в суботу. Тож буде вже майже Пасха, <laughs> то я вам скажу: Христос Воскрес, любі мої! Вітаю вас з Великоднем прекрасним е, святом, що відмічається, і я пам'ятаю, ми відмічали класно в Україні. Воно дуже було веселим. <laughs> Все. Всім па-па.